Зірка Ютуба Топаз з'являється в залі суду під спалахи фотокамер. Він дуже схуд, але виглядає бадьоро. Відразу готовий давати інтерв'ю. І на питання, де він був весь цей час і чи дійсно його напередодні затримали поблизу пункту пропуску Гоптівка, каже, що так і було.
А вас действительно задержали возле Гоптовки?
Да, действительно задержали на Гоптовке. Ну, все комментарии после общения с адвокатами.
А как вы туда попали? Границы? Вы хотіли втекти в Росію?
Ну да.
Таке бажання в Топаза виникло не вперше. Нагадаємо, двадцять дев'ятого березня суд обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. А вже сьомого квітня Ігнат Кромський зрізав браслет і втік. У квітні ж його затримали співробітники ес бе у. Проте дванадцятого вересня Київський райсуд Харкова змінив запобіжний захід для нього з утримання під вартою на особисте зобов'язання. третього жовтня до суду повторно спрямували звинувачувальний акт відносно Топаза. Пройшов місяць, і через те, що Кромський не з'явився до слідчих органів, було видано дозвіл на його затримання і примусову доставку до суду для обрання запобіжного заходу. Але й досі Кромський не був затриманий і судові засідання не проводилися. Тим часом в ЗМІ з'явилася інформація, що Топаза обміняли на українських полонених в рамках мінських домовленостей, але його адвокати весь час стверджували, що їхнього підзахисного тримають під вартою, незважаючи на судове рішення про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання. Разом з тим, на початку грудня в прес-службі прокуратури Харківської області повідомили, що Кромський знаходиться в розшуку. І ось, мабуть, забувши усю передісторію, Топаз говорить журналістам, що дійсно хотів втекти. Та за півгодини після спілкування із захисниками різко міняє свідчення.
Это все постановка, контролируемая эс бэ у. Служба безопасности Украины под угрозой убийства. То есть мне угрожали убить, если я не сделаю так, не пойду. Все время рядом со мной находились сотрудники эс бэ у в автобусе, возле автовокзала, на котором я был. Это единственное место, где я был. Автовокзал и автобус. Конечный пункт был Гоптовка. Это все постановка.
Захисники Кромського стверджують, що побачили свого підзахисного тільки сьогодні. У них була інформація, що його тримають в приміщенні Харківського ес бе у на Мироносицькій, але вони не могли з ним поспілкуватися. Також захисник повідомив, що має відомості про те, що Кромського вивозили на процедуру обміну, але все зірвалося.
Мы три месяца не знали, где он. Мы только располагали теми сведениями, которые сообщали такие же э, лица, как он, э, которые видели его мимолетно по месту задержания в управлении эс бэ у, либо слышали его голос, потому что движение так или иначе происходит, кого-то все-таки освободили, кого-то отпустили. И они нам сообщали о том, что Игнат Кромской находится в управлении эс бэ у Харьковской области.
Адвокати Кромського наполягають на відхиленні клопотання прокуратури про обрання запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою.
Пан Кромський на, порушив умови особистого зобов'язання. Ви знаєте, що він декілька разів не з'являвся до суду, і судом було винесено постанову про е, доставлення його до суду для зміни запобіжного заходу саме на тримання під вартою. Затримання пана Кромського відбувалося за законами України. Е, Усі процесуальні дії, оскільки прокуратура є процесуальним керівником у цьому кримінальному провадженні, усі процесуальні дії були е, виконані згідно з законом. І надалі ми будемо чітко слідкувати за тим, щоб це так і було.
Після перемовин в дорадчій кімнаті колегія суддів винесла ухвалу задовільнити клопотання прокуратури та залишити Гната Кромського під вартою на шістдесят діб, тобто до п'ятнадцятого лютого. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова спеціально для Еспресо ТВ.